Дякую за запрошення і можливість висловитися щодо проблемного питання, до якої я маю відношення практично все своє свідоме життя. З вісімнадцяти років, коли пішов на військову службу, весь час зі зброєю, і пам'ятаю, коли прийшлось покидати службу, здав зброю, і таке відчуття було, що щось відірвав від себе. Отаке було відчуття, як, наприклад, когось автомобіль е, пропаде, або е, будинок, або квартира. Отаке відчуття безпомощності якоїсь е, і жалю. У мене тема е, мого виступу – це законодавче врегулювання обігу зброї України, це конституційна вимога. Чому я акцент зробив на саме конституційну вимогу? Тому що в свій час мені просто повезло, коли я працював в робочій групі ще з покійним генерал-лейтенантом Недригайлом, колишнім заступником міністра внутрішніх справ, коли він був депутатом. І я думаю, це один із перших спроб було врегулювати саме це проблемне питання. І саме тоді я перше почув, а потім, коли працював в інших робочих групах, відч-, почув ті ж самі такі негативні підходи до вирішення цього питання, що не на часі, що наше суспільство не готове, що це багато е, займе затрат і так далі. Тому я хочу звернути вашу увагу на дві статті взаємопов'язані Конституції. Це стаття двадцять сьома, частина третя, і стаття п'ятдесят п'ята, частина шоста, які говорять, що кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. І що кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Тобто на сьогоднішній день, з моменту прийняття самої Конституції, громадяни України мають право на Захист будь-якими засобами, які не заборонені законом, ну, насамперед зброєю. І е, прийняття самого закону – це лише е, універсалізація е, механізму, як саме зброї, який вводиться в нормативне поле або в нормативні акти. Тому що норми Конституції, я думаю, всі знають, це норми прямої дії. І якщо мені Конституція як громадянину дає право захищати незабороненими засобами, це може бути і звичний ніж, це може бути і е, труба якась е, залізна, і може бути і зброя. І е, оскільки Конституція мені дає це право, то е, я, е, якщо вчиняються на законних підставах, я не маю права, вірніше, я не можу бути притягнутий до відповідної відповідальності, кримінальної або адміністративної. Тим паче, що ці норми, вони кореспондуються із статтею сім Міжнародної конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Стаття сім, яка гласить основний принцип, що не може людина бути притягнена до відповідальності, якщо немає закону. Тобто закон, як нормативний акт, він має визначати це правопорушення. Тому питання задавалося, на моє переконання як правовика, коли людей сажають за це двісті шістдесят третю статтю, статтею, то це влада вчиняє злочин. Це кримінальний злочин. Чому? Тому що вона свідомо розуміє, що притягнути до відповідальності за цією статтею немає правових підстав, але притягує. Ну, як правильно говорив пан Бучайкін, що основна маса е, потім за рахунок того, що люди, людей примушують відкуповуватися, вони приходять на адміністративні статті відповідальності і е, цим питанням е, задоволені дві ніби сторони. Одна постраждавша, а друга, яка притягувала до відповідальності. Тому, на моє переконання, не прийняття до цього часу закону, ну, я би сказав, це злочинна бездіяльність влади. Тому що Конституція зобов'язує владу врегулювати це питання законом. І коли е, відповідні державні інституції використовують в своїх меркантильних інтересах, то це вказує на те, що дійсно в Україні непорядок великий і корупція, як, або як деякі говорять, що е, її в нас практично її немає. Це є так, е, за однією справою був в Генеральній прокуратурі, розказував їм про проблеми е, саме з корупційними. Він сказав, да ні, це не може бути, у нас корупції практично немає. Це в Генеральній прокуратурі так мені відповіли.
Значення зброї для захисту особи від посягання дуже важливе. Я хотів би навести такий цікавий факт, який я знайшов в медіа. Так, на автошляхах при в'їзді в штат Вісконсін, С Ш А, зроблено такий надпис: «Ласкаво просимо в штат Вісконсін. До уваги кримінальних елементів і терористів. Більше як сто сімдесят тисяч жителів штату Вісконсін мають легальний дозвіл на носіння кишенькової зброї. Вони озброєні і готові постояти за себе і за інших у разі кримінального нападу. Ви були попереджені. Тим часом штат Іллінойс і Чикаго були роззброєні для вашої зручності». Тобто, з юмором, правда, це, але, але воно об'єктивно дає оцінку того, що е, люди себе будуть захищати і зможуть себе захистити від протиправних посягань. Е, тому е, я приєднуюсь, я не буду більше відволікатись, на, я приєднуюсь до тих е, е, пропозицій, які звучали в залі, що дійсно закон конче, він вже е, запізнився для прийняття, але він необхідний в будь-якому випадку. Закон потрібно. Я, мою думку, е, закон не потрібно новий напрацьовувати. Я не один десяток працював в Комітеті безпеки, тому знаю, як е, коли відправляють е, закони, відхиляють, як довго йде процес. Тому коли є, е, погоджуюсь з пропозиціями, коли є вже законопроект, краще направити на повторне друге, допрацювати залученням відповідних фахівців, внести відповідні зміни і прийняти його в інтересах громадськості в цілому. Ну і держави, звичайно. От. Далі, повністю підтримую е, вимогу е, щодо короткоствольної е, зброї і носіння, е, і відносно е, того, що, е, на мою, на мою думку, тому що я розмовляв з ізраїльськими фахівцями, то там дійсно е, е, ця зброя травматична, вона використовується спецпідрозділами і поліцією для того, щоб зупинити, більш-менш мирно зупинити правопорушника. У нас же Зброю цю отримали всі люди. Я знаю молодих людей, які, не закінчивши ще ні одного закладу навчального, стали журналістами, стали власниками цієї зброї травматичної і ходять і пишаються, і, ну, я скажу, грубо кажучи, кичаться тим, що вони мають в кармані відповідний пристрій. Тому, на моє переконання, її дійсно нужно, потрібно передати саме спецпідрозділам або поліції для вирішення тих невідкладних завдань в процесі здійснення своїх функцій. От. Ну і е, підтримую виступ виступаючого одного, що дійсно е, можливість розробки і виробництва зброї в державі – це хороший стимул для розвитку економіки. Я хочу нагадати, що перед, після розпаду е, Україна займала десь п'яте-шосте місце по експорту зброї на світовому ринку. А е, вже е, підрахунки після пацифістської такої позиції нашого керівників нашої влади, Україна вже займала п'ятнадцяте-сімнадцяте місце. Ну а на сьогоднішній день це всім зрозуміло, що е, якщо не змінити е, підхід до цього питання, то ми е, будемо дуже е, в жалкому такому становищі, тому що в основному зброя то у нас дійсно привізна. Дякую за увагу.
Ігор Федорович, дякую за такий потужний, відвертий виступ. Дякуємо. Будь ласка, питання.
Ігор Федорович, спочатку подяка, бо е, за те, що ви е, утвердили правду як науковець досвідчений, е, бо інколи замовчування правди є злочином, інколи, а ще гіршим злочином є викривлення дійсності, що робить, навіть зробив, на мою думку, Верховний суд, назвавши інструкцію, прирівнявши її до закону. Е, це подяка. А тепер хочу думку вашу почути на моє питання. В нас є закон про ліцензування видів господарської діяльності. Він передбачає ліцензування виробництва і боєприпасів до зброї, зброї невійськового призначення і боєприпасів до неї. Разом з тим, закон про ліцензування не передбачає ліцензійного порядку, тобто дозвільного порядку виробництва військової зброї і боєприпасів до неї. На мою петицію до президента, яка набрала двадцять п'ять тисяч підписів про усунення перешкод у виробництві зброї шляхом скасування дозвільної системи Ем Ве Ес. Відповідь дало Ем Ве Ес. В відповіді написано, що дійсно немає ліцензування військової зброї і боєприпасів, виробництва, так? Тому не вимагається ліцензія. Єдина загроза для тих, хто зважиться на виробництво зброї і боєприпасів в умовах воєнного стану, в яких і в нас дефіцит, ви знаєте, єдина загроза – це оця двісті шістдесят третя з позначкою один і двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу, статті. Яка ваша думка про ідею декриміналізації, виключення цих двох статей з Кримінального кодексу, так? Чи ви підтримуєте? І чи достатньо інших статей в Кримінальному кодексі, щоб правоохоронна система убезпечувала суспільство, державу від злочинних посягань, де зброя є знаряддям таких злочинів?
Дякую за питання. Я думаю, що не відкрию Америки, тому що багато хто з цим погодиться, і я читав думку про те, що ці, ця стаття, вже про неї тут говорили, і я висловив те, що притягнення до відповідальності за неї – це фактично вчинення злочину з боку, з боку влади. Тому я підтримую, є проєкт у Верховній Раді, законопроект, вірніше, про те, про їх скасування цих, цієї статті. От. Тому що на сьогоднішній день, вона, я повторюсь, в адміністративному кодексі є відповідні статті про адміністративну відповідальність, і в Кримінальному кодексі, коли і умисел є, і відповідні е, ознаки злочину, є інші статті, які можуть успішно застосовуватися при вчиненні того чи іншого злочину.